Ну і всім привіт, друзі! Сьогодні давайте зробимо розпаковочку бумажних сюрпризів. У мене є ось такий блокнотик. Тут сюди будемо наклеювати наші всі сюрпризи. У мене є чотири колекції. Давайте вибирати пакетики. Перша колекція — це Temu. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Ось так він виглядає. Це номер 3. Обої на iPad. Давайте ось цей. Кошачі лапки мяу-мяу. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Тепер колекція пластирів. Давайте візьмемо ось цей. Показую всі мої колекції, які в мене є. Ось Temu, пластирі, обої на телефон і кошачі лапки мяу-мяу. Перше, давайте відкриємо цю Temu. Ось, давайте вже відкривати. Це ось така штучка. Так, це номер 3. Беремо наш блокнот і клеїмо на номер 3. Ось. Тепер відкриваємо пластирі. Ось так виглядає наш пакетик. Відкриваємо. Ось так виглядає наш пластир. А зараз я колекцію знайду. Почекайте. Так. Ось колекція. Так, цей пакетик ставимо, відкладаємо. Це під номером 4. Клеїмо. Ось. Клею. Тепер колекція обої на телефон. Ми взяли ось цю. Давайте відкривати. Ось. Так, ось такі обої. Це номер 4. Так, відкриваємо. Ось номер 4. Ось такі обої. Тепер беремо кошачі лапки мяу-мяу. Ось, давайте вже відкривати. Ось. Нам попалася ось така мила біла лапка мяу-мяу. Це під номером 2. Ось.
Ось. Ну, і це перша частина. В тему нам випало ось це. Пластир, ось така штучка. Обої на iPad ось такі обої. І кошачі лапки мяу-мяу ось такі. Ну а з вами була Кет Ярослава. Всім до зустрічі!